Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі CryptoDon. Ринок просідає і найбільш негативно особисто для мене реагує на це власне GPT токен. Окрім того, що я щоденно бачив зниження його ціни, сьогодні вранці я бачу мінус 20% по цьому проєктові, і це тотально боляче особисто для мене, тому що я інвестував в цей проєкт і наразі сиджу в мінусі. Але ми бачимо, що весь ринок іде вниз, хтось реагує менше, хтось реагує сильніше, і потрібно якось виходити з цієї ситуації. І самим логічним вихідом з такої ситуації є інвестування знову ж таки в цей проект, зменшуючи собівартість цього проекту, тобто виводячи значно меншу середню ціну із загально відкупленого об'єму. Що, власне, я і зробив? Докупився в два рази більше токену від того об'єму, що в мене був, і зменшив собівартість практично в 1,5 рази. І, власне, саме такий маневр дозволяє мені вийти з проекту значно раніше, ніж іншим. Саме через це я завжди говорю інвестувати крок за кроком. Тобто, коли ви робите черговий крок інвестування в певний проект, у вас має завжди залишатися певний запас для того, щоб в такій ситуації, як ми стикнулися наразі, у вас були кошти для того, щоб усереднити ціну і зменшити поріг виходу з проекту. Тож продовжуємо слідкувати за ціною і робити висновки. Однозначно, поки що в мінус по проекту виходить не планую, буду чекати до останнього, якщо що, перекину його в довгий портфель. А на цьому все. Вам віщав CryptoDon. Вдалих торгів!